You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Максима Каминіна. Максим Каминін береться за ці 6 метрів. Не забиває пенальті, друзі. Максим Аво Лук'янченко. Ващук. Івко. Простріл Івко виставив ногу, Підгайний захищається. От зараз знову заволоділи, пробиває Івко, пускає м'яча під голкіпером. Це 1-0 на користь Legends. Максим Івко. Сьома хвилина. Проти Онлі. Удар з лівої від Любименка. І станом на 10-ту хвилину вже 4 порушення у пасиві номінальних господарів. Струк. Шестерньов. Струк. Антон Струк з лівої ноги. І перед ним Никитюк. Роман Яременко залишає м'яча Антону Струку. Той для Гусєва у ліву бровку. Гусєв підходить до штрафної зони. Пробиває без противу. Андрій відбив цю загрозу. Мартинов на м'яч також іде. Струк, але Мартинов проходить далі. Мартинов. І гол, 2-0. 11-та хвилина, 2-0.
I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
Пугач. Його не прокинути, а Пугач видає передачу. Каминін уже. Яременко піймав. М'яча, втім, зупиняє олдінського кіпера суперник. Це був Решетняк. Він уже зараз на чужій половині двох мінусує опонентів. Моменти. Все.
Фол свистить рефері з боку Кирила Лук'янченка. Друзі, фол. І зараз жовта картка для Кирила. Переду 2-0. Хоча розпочинатися могло все зовсім не на користь колективу Дмитра Любименка та Валентина Шевченка. Рука в одного з номінальних господарів була зафіксована вже на перших секундах. Гол! Друзі, гол! Максим Каминін на першій зі стартом. Артем Дринь для Максима Івка. Той назад. Євгеній Ващук. І проходить, доходить в один дотик. Гол. Ярослав Решетняк. 27 хвилина, Legends 3-1 проти Only. Івко. Решетняк. Один дотик, Струк. Реагує першим по такому от скиданню. Зараз Роман Чумаченко просочується між кількох. Мартинов м'яча підхоплює і Касьян. Так прицільно намагався сфолити проти суперника. Буде. Тож, друзі, ВАР дивляться арбітри. І цей фол з боку, ось який заробив і виконує зараз Мартинов. Мартинов 6 метрів. І гол Олександр Мартинов. Рахунок 4-1. 33 хвилина. Legends Only. Плужник для Любименка. Той в один дотик прокидає непогано. Ще є продовження для Тимофія. Удар заходить. Але це автогол. 5-1. Решетняк. І йде м'яч до Івка. Івка, підтримка є. Максим Івко віддав на порожні і забиває Кирил Лук'янченко. Лук'янченко.
Лук'янченко. Дринь. Решетняк в один дотик. І вдвох залишається на власній онліки проти трьох суперників. Івку. Повз Мехеду і сьомий м'яч від ФК Legends. Вже зі стартом заключної хвилини чисто. 2. Літкарчі Голдмайни. Момент, друзі. Проходить цей обіграш і другий гол забивають онліки. На 40-й хвилині Роман Єременко відзначає. На 40-й хвилині Роман Єременко відзначається, обстукавшись із Чумаченком.